В селі Плесна Шепетівської територіальної громади розпочали роботу з прокладення водогону. Зараз роблять прокол під асфальтним покриттям. Виконроб Василь Ротар говорить, ця частина роботи в будівництві є найскладнішою. Прокол за допомогою спеціальної машини робиться, аби не перекопувати і не руйнувати асфальтовану дорогу задля прокладення труб. Крім того, труба з водою під землею повинна йти не менше, ніж за метр від газової труби. Загальна протяжність водогону за проєктом – три кілометри. Додає, за допомогою чого будуть качати воду.
Буде насос. Біля самої свердловини встановлюється насос. І так цей насос буде під тиском заповняти все село. Краще, щоб насос, тому що зараз ці башні, вони вже старі, по-перше, поржавілі і вода ржава.
Зараз трубу прокладають по вулиці Валі Котика. Шепетівський міський голова Віталій Бузель говорить, по селі Плесна є дві проєктно-кошторисні документації на прокладення водогону, оскільки географічне розташування села не дає змогу об'єднати все в одне будівництво. Існуючий проєкт з п'ятьма вулицями коштує один мільйон двісті тисяч гривень, з яких двісті тисяч – кошти бюджету громади. Проєкт другої черги коштуватиме півтора мільйони, його подали на розгляд до облдержадміністрації.
В Шепетівську міську громаду входить ще два села – це село Пліщин і село Жилинці. В селі Жилинці на сьогоднішній день є водопровід, він не повністю покриває село, але він є. По селу Пліщин зараз виготовляються також проекти, і після Плесни ми, звичайно, що будемо розпочинати ці роботи в селі Пліщин.
Староста села Плесна Людмила Ємець говорить, проблема з водою в селі з'явилась кілька років тому. Проєкт на будівництво водогону виготовили ще до входження в Шепетівську громаду.
Минулого року, коли ми ще були Плесенською сільською радою, громадою, було виділено кошти на, на виготовлення проєктно-кошторисної документації, і в цьому році ми цю документацію, як то говориться, як, як знайшли.
Людмила Ємець додає, від центральної труби до подвір'я кожен житель села прокладатиме труби за власні кошти. Орієнтовно мають заплатити три тисячі гривень, закупити лічильник і круг на воду. Жителька Плесни Лариса Савчук говорить, таку суму віддати готова, оскільки зараз на її господарстві води для потреб не вистачає.
Ми живемо як то на вершині, в нас є, і вода дуже часто пропадає, так як в криниці. І це когось просити, щоб привезли тієї питної води, щоб напоїти десь худобу самим для своїх потреб. Ми завжди просимо там людей, в кого є конячка, чи це, щоб вони там бочкою нам привозили.
Обласний проєкт «Питна вода Хмельниччини» на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять другий роки затвердили на сесії обласної ради восьмого квітня дві тисячі двадцять першого року. Проєктно-кошторисні документації подали сімдесят чотири населені пункти із тридцяти чотирьох громад області. На це з обласного бюджету в цьому році планують витратити сорок дев'ять мільйонів гривень.
Найбільше населених пунктів подали Хмельницька громада – вісім та Сатанівська – сім населених пунктів. Про це розповідає заступник начальника управління Департаменту розвитку громад, будівництва та житлово-комунального господарства Хмельницької облдержадміністрації Юрій Нагорічний.
З них на будівництво тридцять шість і одна десята мільйона і на реконструкцію майже тринадцять мільйонів. Де вже вони на завершальному етапі Ставниця Меджибізької територіальної громади, Сатанівка, Сатанівська територіальна, Солобківці, Солобківецька територіальна громада, Жванець, Жванецька територіальна, Миньківці, Улашанівська територіальна, Слобідко-Хремівецька, Віньковецької.
Концепцію загальнодержавної цільової соціальної програми «Питна вода України» на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять шостий роки Кабінет міністрів затвердив двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять першого року та подав на розгляд до Верховної Ради України. За чотири роки з державного бюджету на реалізацію загальнодержавної програми планують витратити двадцять вісім з половиною мільярдів гривень. Юрій Нагорічний додає, за реалізацію обласної програми співфінансування буде половина на половину обласного, місцевого та інших бюджетів. За державною програмою дев'яносто відсотків державного бюджету і десять відсотків місцевого. Громади області самі визначають першочерговість будівництва водогонів в населених пунктах, на які подають проєктно-кошторисні документації, як і після виділення коштів з бюджету області вирішують з компанією-підрядником, скільки слід заплатити жителям за проведення води на власне подвір'я. Якщо ж населений пункт не був включений до програми «Питна вода» раніше чи навіть в цьому році, а проєктно-кошторисна документація на нього затверджена, одним із методів вирішення питання є депутатські звернення на сесії обласної ради, каже Юрій Нагорічний. Тоді громада може отримати субвенцію з обласного бюджету, яку зможе витратити на будівництво водогону. Діана Колесник, Віктор Кривий, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.